Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні відвідаємо епіцентр місто Київ. Подивимося, які ціни, поспілкуємося з продавцями. Заакцентуємо увагу на акціях. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Умивальник 4792. Дивіться, який красень. Також 4500. Світлий мармур 5091 гривня. Умивальник. Будь ласка, 3983 гривні. Компакт 10 923 гривні. Унітаз підвісний Тесі 10125. 7719 звичайний, класичний. Умивальник моноблок підвісний 14 499 гривень. Ось, друзі, для умивальника, для рукомийника. Ось такий змішувач 1175 гривень. Ось саме такий я вибрав. Закручується дуже зручно. Зараз покажу, якщо... Ага, добре. Минуточку. 1141 гривна. Зараз продавець нам достане. А яка на нього гарантія?
5 років.
5 років. Дуже зручний. Угу. Хочу показати, от, як він закручується руками. Тобто не треба ні ключ, нічого. Рукою закрутив, зручно схватив і все. Дякую вам. Навіть в епіцентрі є така послуга. На віддалення можна смс відправити на Viber, Telegram. Люди допоможуть встановити. Дуже зручно. Ось, прошу, гарантія.
Ні, не встановлення, ремонт, обслуговування.
А, ремонт і обслуговування 5 років, так? Ага, ось, будь ласка. Ага. Будь ласка, диспенсер для рідкого мила 283 гривні.
390. Мильниця 226 гривень. Керамічна. Підставка для зубних щіток 391 гривня, акція 20%. Дуже зручна. 192 гривні дозатор для рідкого мила. Мильниця 425 гривень. Мильниця 192 гривні. 120 скляна. Але мені здається, незручно, якщо отворів немає, не витікає водичка, мило буде розмокати. Склянка для зубних щіток 119 гривень, дозатор для рідкого мила 144. Збирає школярика до першого класу або взагалі до школи, будь ласка, рюкзак 1990 гривень з зображенням котик. Думаю, що всі книжки, зошити помістяться. Олівці кольорові 96 гривень. Рюкзачок 2610 гривень. Для школяриків. Сюди водичку можна з собою брати, сюди як карандашики, ручки можна класти. Ось такий 3439 гривень рюкзачок. Асортимент великий, на будь-який смак, на будь-який колір та на будь-яку ціну. 1990. Зображення дівчинка з собачкою. Ось є 3070 гривень.
Веронік, я тобі два олівця візьму, який ще взяв?
Ручка дитяча 35 гривень, будь ласка, з котиком.
Да, ще Такі. А ну покажи.
Зошити 18 аркушів 20 гривень.
Ти такий? Так. Ну він трикутником.
26. Ручка кулькова, автоматична. 48 гривень. Пенал 414. З матеріалу зроблений.
Пластилін 127 гривень. 18 гривень зошит, клітинка. Ручка 52 гривні. Олівець простий 8,30. Фломастери 24 кольори 137 гривень. Ножиці дитячі 56,20. Гумки для олівців 2 штуки 39. Фломастери 24 одиниці 99 гривень. Ручки гелеві 6 штук 64 гривні. Набір гнучких лінійок 68 гривень. Прошу. Завітаємо у відділ продуктів харчування. Лимон 96 гривень, імбір 189, ківі вагове 219, грейпфрукт 94 гривні, апельсинчик Іспанія 149, нектарин імпортний 169, персик інжирний імпорт 196, слива червона вагова, Туреччина 189, кокос 39,90 за одиницю, ананас 289,90 за одиницю, родзинки світлі 250 грам 80,90, родзинки золоті 200 гривень 59,90, манго сушене кубик 500 грам 249,90, акція 24%. Яблуко чемпіон 119, яблуко органічне 88,90, Голден 119, Легольд 129, Айдаред. Друзі, ми всі любимо Айдаред, 80, вірніше 96,90. Грушка 159 гривень. Інший сорт 219. Виноград білий імпортний 179. Рожевий 279.
Кавун ваговий 24,90. По середньому по Україні плюс-мінус така ціна зараз. 20-25 гривень. Будь ласка, Дунайський аграрій. Вогник. Зараз подивимося, в яку ціну молочна продукція. Молочко. Волошкове поле 52,60. 900 грам. Йдемо далі. Молокія 51,90, 870 грам. Яготинське 59,90, 870 грам. Кефір 66,90. Ряженка яготинська 64,70. Творог, сир кисломолочний 350 грам 69,90. Сир кисломолочний 350, 5%, 79,40. Йогурт волошкове поле 400 грам 23,90. Йогурт полуниця стакан 36,20. Ковбасні вироби. Будь ласка, ковбаса фуєт міні з інжиром 132 гривни за одиницю. Ковбаса єврейська 330 грам 380 гривень. Алан, Дніпропетровська фірма. Ковбаса салямі, акція 4%. Вагова 691,90 гривень за кілограм. Ковбаса на дровах зі свининою 400 грам 133,30 гривень. Будь ласка. Ковбаса сервілат вагова Укрпромпостач 95 571,40 за кілограм. Пропозиція велосипед. Електровелосипед 27 999. Також електросамокати на 350 вольт 17 999. Є акція 22 999.
Мотоцикл, скутер в пропозиції. Друзі, валізи, хто зібрався відпочивати. 3459. Ось такий. На 51 літру об'єм. Чорного кольору. Пропозицій досить багато. Ось 2150. Є код, закривається замок. Можна нести як зверху ручка, збоку, так і котити можна, як транспортне. 2290. На будь-який смак. Гарантія один рік. 5490. 72 літри об'єм. Комплект меблів, металевий, стіл, два крісла, ціна 4999. Ось, будь ласка, з металу стільчики і стіл розкладний. Йдемо далі. Ціна та ж сама, колір інший. Стіл металевий, 1499 гривень. Комплект меблів зі штучного ротангу Ріга 3299. Ось, будь ласка. Комплект меблів садовий, металевий, круглий стіл 6712 гривень. Два стільчики в пропозиції. Також комплект. Столик 120 на 70. Два крісла. Ось, будь ласка. Ціна 127 тисяч гривень.
Комплект меблів Ніколас, кутовий стіл, диван, два крісли, подушки 109 950 гривень, будь ласка. Два крісли. 6 крісел комплект, стіл 29 598. До речі, акція мінус 26%. Будь ласка. Присутні подушки. Крісло кокон з подушкою 14 950 гривень. Акція 16 995, мінус 15%. Її сума стара 19 995 гривень. Далі. Лавочка садова 3998 гривень. Зроблена з дерева, корпус металевий. Металевий каркас, дуб, стіл 180 80 на 77 см, ціна 16 497 гривень. Ось, будь ласка. Каркас зроблений з металу. Гойдалка садова 25 950 гривень. Дуже добре зроблена з металевої конструкції. Каркас повністю з металу. Трубний, міцний. Ось така, друзі. Є іншого дизайну. Ось, будь ласка, 14 999, гойдалка садова Бакарді. Трьохмісна. Акційна гойдалка 9100 гривень. Це вже з урахуванням акції мінус 20%.
А ось, друзі, столик, два стільчики, комплект меблів, літон. Акція мінус 46% від цієї суми. Зараз ціна 3979 гривень. Два стільчики, стіл. Каркас металевий, дерево. Будь ласка, такий навіс. Повністю суцільний корпус з металу. Альтанка садова. Стіл, дві лавки, 28 806 гривень. Досить великий, великий об'ємний супермаркет. Будь ласка, з пультом 900 гривень. Світло. Вентилятор 699. Декоративні квіти, скринічки 399. Хто збирається в дорогу відпочивати, можливо, на екскурсію, на курорти 489. Дуже зручна річ. Подушка для подорожей. Хтось у відрядження, можливо, планує, будь ласка. Настільна лампа 249, 590, 320. Відділ шпалер 250 гривень. Шпалери ванілові 1250 гривень. Також 900 гривень є в пропозиції, прошу. Асортимент великий. Шпалери вінілові 1119, ось, будь ласка. Також можна є відновлення користуватися послугою. 795, 837, 1290. Ось. Також 1290. Папір туалетний трьохшаровий 405 гривень.
У нас є маленькі ці, що менше 200 гривень мало.
365. 32 рулони упаковки. 500 відривань 166 гривень. Двохшаровий.
А, за там сразу.
Персіл. Засіб для прання 428 гривень. Персіл Мега 948, 3,6 літра. Кондиціонер Ленор 398,99. Фері засіб для миття посуду 169 гривень, 1,5 літри. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по епіцентру. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!